Доброго ранку, малята! Я вас хочу познайомити із лялькою Алісою. Ось вона. Доброго ранку, дітки! У ляльки Аліси є багато іграшок, багато дитячих книжечок. Є акваріум, в якому живуть рибки. Є котик Мурчик, якого Аліса дуже любить. Алісі подобаються квіти, але в її кімнаті на віконечку квітів немає. Аліса дуже хоче, щоб у неї була квіточка, щоб вона дарувала свою красу. А ще Аліса хоче за нею доглядати, і вона вміє це робити. Малята, давайте допоможемо Алісі і подаруємо їй квіточку. Подивіться, будь ласка, ось яку квіточку я підібрала для ляльки. Вона красива, квітуча, ніжна. Квіточка росте у горщику. Горщик великий, коричневого кольору, квадратної форми. А ось це стебло, воно тонке, зеленого кольору. А від стебла зліва та справа зелені листочки. На стеблі квіточка, вона червоного кольору. Малята, я вам покажу, як виготовити таку квіточку. А що ж нам буде потрібно для цього? Для роботи нам будуть потрібні аркуш картону білого кольору, заготовки для горщика коричневого кольору квадратної форми, вузька довга смужка зеленого кольору. Ось такі маленькі зелені долоньки та долонька червоного кольору. Але спочатку потрібно підготувати наші пальчики до роботи.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець квітки гойдає, вліво, вправо нахиляє. Наші гарні квіточки закривають пелюстки.
Наші пальчики вже підготувалися і починаємо викладати квіточку. Аркуш картону покладемо вертикально вузенькою стороною до себе. Спочатку беремо квадрат коричневого кольору, це буде горщик, і викладаємо його унизу. Потім беремо довгу вузьку смужку, це стебло, і щільно його прикладаємо до горщика посередині, ось так.
Потім будемо викладати зелені листочки. Беремо одну зелену долоньку і прикладаємо її зліва до стебла. Ось так. А потім беремо другу долоньку зеленого кольору і прикладаємо її справа до стебла. Ось так. Потім беремо долоньку червоного кольору і накладаємо її угорі на стебло. Подивіться, яка гарна квіточка вийшла. Квіточка, мов посмішка красива, вона розквітла, наче якесь диво. Прекрасна, ніжна, пречудова. У кімнаті ніби літо, а за віконцем іще зимно. Малята, а тепер давайте пригадаємо, як ми виготовляли квіточку. Спочатку виклали горщик, в якому буде рости квіточка, а що потім? Так, потім виклали довгу смужку, це стебло. А потім зліва і права виклали листочки. Що виклали зверху на стебло? Так, виклали квіточку. А якого кольору квіточка? Так, квіточка червоного кольору. А якого кольору листочки? Так, листочки зеленого кольору. Молодці. Малята, я подарую свою квіточку Алісі. Аліса, візьми, будь ласка, квіточку. Дякую. Малята, квіточка вже стоїть на віконечку і прикрашає кімнату. Малята, ми з Алісою хочемо побачити ваші квіточки, тому з нетерпінням чекатимемо ваших робіт. До побачення, малята! До побачення, дітки, до наступної зустрічі!